Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Знову сьогодні читаємо Слово Боже, але перед тим ми помолимося. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Читаємо з книги Буття, 24 розділ. Ревека. Минув час. Авраам дуже постарів, а син його Ісак став дорослим юнаком. Якось Авраам покликав до себе вірного слугу і звелів йому вирушити на свою батьківщину у Месопотамію і привезти звідти дружину для Ісака. І пішов слуга до Месопотамії, до міста Нахора, де жив брат Авраама. І коли він прийшов туди, то став молитися, щоб Господь послав йому назустріч дівчину, призначену Ісакові. Господи Боже, пана мого Авраама, подай же сьогодні мені це і милість вчини з паном моїм Авраамом. Ось я стою над водним джерелом, а дочки мешканців міста виходять воду брати. І станеться, що дівчина, до якої скажу: нахили-но глека свого, я нап'юся, а вона відповість: пий, і так само верблюди твої я понапуваю. Її ти призначив для раба свого, для Ісака. І з цього пізнаю, що ти милість учинив з моїм паном. Ледве він скінчив молитися, як з'явилася біля джерела чарівна дівчина, яку звали Ревека. Вона наповнила водою свій глек і пішла додому. Слуга Авраамів підбіг до неї і промовив: «Дай-но напитись води з твого глека». Дівчина відповіла: «Напийся, мій пане». А коли вона напоїла слугу, то сказала: «Також для верблюдів твоїх наберу я води, аж поки вони не нап'ються». Вражений слуга мовчки дивився, як вона набирала воду для його верблюдів, а потім він спитав її: «Чия ти дочка? Скажи ж мені, чи в домі батька твого є місце для нас ночувати, Ревека відповіла, що вона дочка Бетуїла, сина Нахора, брата Авраама. Почувши це, слуга вклонився Господеві і прославив його за те, що він привів його до дому брата Авраама. Слуга прийшов у дім Бетуїла і розповів усім присутнім про те, як Авраам послав його на свою батьківщину до родичів, щоб привезти дружину для його сина Ісака. Батьки покликали свою дочку і спитали її, чи ти підеш з оцим чоловіком? Ревека погодилась. Уся родина її також погодилась, і вони відпустили її з благословенням, бо знали, у цьому є воля Божа. І так, дорогі друзі, знову наші запитання. Перше запитання. Для чого Авраам послав слугу у свою батьківщину? Друге запитання. За що прославив слуга Бога? І третє запитання. Чи погодилася Ревека піти зі слугою і чому? І так, дорогі друзі, помолимося на закінчення. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Також пригадую, що свої відповіді ви можете записувати в коментарях. До наступної зустрічі!